З одинадцятого по дванадцяте серпня у Полтаві вперше проходив фестиваль «Тут живемо літо». Його організували дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з громадською організацією «Джуніорс» в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Для підлітків та їхніх батьків створили безліч локацій, де вони могли як порозважатися, так і навчитися чогось нового. Усі активності для учасників фестивалю були безкоштовними.
Ми хочемо, щоб діти проживали це життя, незважаючи на те, що відбувається в країні, щоб в них залишилося дитинство і вони вміли його жити. А що жити? Жити саме літо. Тобто в дітей тут є багато свободи, і влітку в нас під час канікул діти трохи не знають, чим себе зайняти. І саме цей фестиваль їм показує купу можливостей, що ви можете свій вільний час витрачати з користю для себе.
Головна мета цього фестивалю – показати молоді та їхнім батькам легкі та дієві способи піклування про себе. Для цього, зокрема, створили локацію «База емоцій». Тут працюють дитячий та сімейний психолог. Охочі могли приймати участь у різних тренінгах з ними, а за потреби спілкуватися приватно.
Дуже цікаво підліткам дізнаватися про те, що емоціями можна управляти, як ними управляти, відповідно, яку це роль відіграє в житті, як можна пізнавати і зчитувати емоції інших і управляти навіть в деякий спосіб і емоціями інших. Ми поєднуємо дані тренінги із різними арт-майстернями. Підлітки знайомляться, доєднують творчість, пізнають себе, ну і це дуже їм подобається.
Ще одна з локацій – арт-база. Тут учасники фестивалю мали можливість порозмальовувати, але замість звичайного паперу їм дали творити на шоперах.
Від оцих всіх штук.
Мені подобається. Е, дуже круто. Малюю все, що приходить в голову.
Наприклад?
Ну, вирішила долоню, квіточку ось таку. Я після того, як його домалюю, я його заберу собі додому.
Облаштували на фестивалі і спортивну зону. На спортбазі учасникам пропонували різні активності – регбі, гандбол, фрізбі чи волейбол. Кожен обирав що до душі.
Сьогодні вже приймав участь та отримав сумочку, блокнотик та наклейки. Дуже подобається, класно.
А чо?
Думав, що скучно, а тут і подарунки, і поіграти, весело час провести.
Окремо розташувалася чіл-база, де можна було пограти в настільні ігри, а хто більше любить малювати, розфарбовував творчу мапу України.
Одна з локацій антистресова. Тут і пупирка, і м'яка зона, і навіть поп-іт. Не знаю, як для дітей, але для дорослих така штука точно потрібна.
За два дні участь у фестивалі «Тут живемо літо» взяли близько трьох сотень учасників, повідомили організатори.